Пані, вино вас робить просто чарівницею. Але ж я ніякого вина не пила. А я пив. Мій чоловік, кума, удома й пальцем не ворухне, а мій навпаки, постійно пальцями вказує, що мені робити. Є дуже багато дівчат, які просто не хочуть виходити заміж. Звідки ти це знаєш? Так я пропонував їм. Куме, а як ваше сімейне життя? Чи відчуваєте лікоть дружини? Тільки за столом у гостях, куме. Галю, подивись, який сьогодні прекрасний день. Так, гарний. Ну то й що? А пам'ятаєш, ти казала, що одного прекрасного дня ти підеш від мене? Куме, ти не бачив моєї дружини. А ото хіба не вона стоїть? Ні, та стоїть мовчки.